Привіт! Ну що ж, і вирішив я обновити монітор, придбав ось такого красення. Фірма L O S, L O C, A O C. Не знаю, як воно правильно читається, моделька Q двадцять чотири G два A. Це у нас двадцятичотирьохдюймовий монітор з розширенням екрана два K Quad H D, що є дуже круто. Одразу, напевно, будуть виникати питання, а не замаленький буде екран і два K? Та якраз таки нормально, я і спеціально купляв таке розширення з такої діагоналі через плотність пікселів. Зразу поясню, плотність пікселів в даному моніторі сто двадцять три пі пі ай. В моєму ем ес ай, який двадцять чотири з половиною дюймів, сам розмір мене влаштовує на всі сто відсотків, але там Full H D і плотність пікселів вісімдесят дев'ять. А тут сто двадцять три. І це має виглядати доволі таки круто. Я мав монітор двадцять сім дюймів два К, мав тридцять два дюйма два К. Ну, чесно, не то. Для двадцяти семи дюймів я би хотів монітор чотири К. Але просто в мене не наскільки потужний комп, щоб грати в ігри в чотири К розширенні. Для того треба мати відеокарточку, мінімум якусь там п'ятдесят сімдесят Ti. Но я такого не маю, тому випав, тому вибір впав на ось цей монітор. Купляв я його на розетці, вийшов він там сім тисяч сімсот гривень, що доволі непогано. В принципі, був варіант дешевший за шість тисяч гривень цієї ж фірми, але там герцовка сімдесят п'ять герц, що, чесно кажучи, маловато. Була би сотка, та як у мене в ем ес ай, було би чітко. Тут у нас сто шістдесят п'ять герц, Nvidia G-Sync, є так само A M D FreeSync, матриця відклик один мілісекунд, там ейч ді ем ай, ля-ля-ля та поля, в принципі, звичайний такий, ну як звичайний, на сьогоднішній день це, в принципі, дійсно звичайний стандарт, можна сказати, стандартний у нас монітор. Ще з плюсів, що я вибирав, щоб тут були вбудовані динаміки. Хтось каже, нафіг вони там потрібні. Ну, я фільми, YouTube і так далі переглядаю, включаю, ну, спокійно через вбудовані динаміки, дивлюся взагалі без проблем. До речі, який прикол на розетці. Запропонували мені на розетці провірити на биті пікселі. І запросили приблизно майже п'ятсот гривень за це. Я такий, типу, в сенсі. Ну каже, ну якщо вам не підходить, типу ми міняємо на наступний монітор і наступний та монітор, то можна повірити пікселі вже типу безкоштовно. Ну типу піпець, я в них купляю монітор і за п'ятсот гривень я ще маю провіряти типу набиті пікселі. Ну чесно кажучи, херня повна, тому я ризикнув. У відгуках наче пишуть, що і нормально. І тим паче на двадцяти чотирьох дюймах в два ка розширення з плотністю, з такою плотністю пікселів, навіть побачити битий піксель буде доволі таки важко. Давайте почну його розпаковувати.
Давайте подивимося на комплект. У нас тринога ось така і сама уся типу як основа стійка для монітора. Але я це використовувати не буду, тому що в мене монітор на кронштейні, тому я це зразу забираю. Також присутній мануал, DisplayPort кабель, H D M I кабель і шнур живлення. І що, до речі, сто шістдесят п'ять герц буде працювати лише через DisplayPort. Включив широкоформатну камеру, одним словом, ось монітор, що дивно, немає ніякої транспортировочної плівки, абсолютно нічого, лише ось ця якась невеличка наліпка, можна її акуратно здерти, головне, щоб воно слідів не залишало, та, здається, немає слідів. Зовнішній вигляд має, на це вже детальніше подивимося, коли я вже його поставлю на стійку. У нас знизу тут кнопочки, швидкий доступ, по ззаду у нас є лише H D M I, DisplayPort і піднавушнички. Навіть є дата дві тисячі двадцять п'ятий нуль перше, що в принципі непогано. Ладно, давайте буду його встановлювати на стійку і будемо підключати. Монітор я вже провірив, як і казав, битих пікселів чи щось такого абсолютно я не побачив, або просто фізично я їх побачити не можу, тому що дуже велика плотність пікселів. Я вже його підналаштував, в принципі, під себе. Давайте подивимося на його налаштування. Викликається це все одною кнопкою. Перше, це у нас яскравість. Тут можна вибрати повністю яскравість. Я виставив на дев'яносто відсотків, включив H D R мод на ігра, і в нас є такі параметри, як D C R. Це в нас автоматом регулює яскравість екрану залежно від освітлення. Ну, така штука є в ноутбуках. Ну, від освітлення мається на увазі там, там грі чи фільми і такого подібного. Далі налаштування меню, можна вибрати мову. Тут є... О, точно, от що я хотів подивитися, тут у нас є, получається, вот, налаштування гучності динаміків, бо я вже їх провірив. Чесно кажучи, я дуже профігів, а виявляється, тут на п'ятдесят відсотків лише було, що в принципі непогано. Ще раз ми це провіримо, тут не цікаво. На налаштування ігри є, можна включати ігровий режим, поки цього не використовував. Є навіть розгін матриці, але я думаю, цього не потрібно робити. Так, секунду, пропало. Є G-Sync, правда, я не знаю, як, як A M D оцей FreeSync тут вмикати. Чесно кажучи, поняття немає. Можливо, воно автоматом і A M D не включено. Є навіть якась кількість кадрів справа зверху, зліва знизу. Інтересно, треба буде це провірити. Додаткові налаштування, є таймер, вихід, ну і в принципі по цьому усе. Звук можете зараз почути, викрутив все на максимум, як з-під Windows, так в YouTube, так і на самому моніторі. Слухайте.
Абсолютний чемпіон світу ставить півляма доларів на перемогу Усика, а екс-противник Сашка каже, що нашому бійцю доведеться вставати з підлоги.
І, звісно, Тайсон Ф'юрі. Що він каже про цей бій? Прогнози від чемпіонів, зірок та легенд боксу. Що Ленокс Льюіс, Денис Берінчик, Джозеф Паркер, Тоні
Ну, звук такий, скажімо, як, не знаю, як з якоїсь консервної банки, басів немає. Скажімо, на M S I там трошки звук покраще, але по гучності, в принципі, ні. Непогано може бути там фільмець, деколи якийсь YouTube, щось подивитися, цілком вистачає. І ось я посидів, побавився, і це реально наскільки крута картинка, насичена, яскравість, плотність пікселів, блін, ну взагалі дуже круто. Реально після Full H D двадцять чотири це небо і земля. Вчора посидів, поіграв, залип і в Hunt, і в Baldur, тестував Кіберпанк. Одним словом, що можна сказати, картинка просто офігезна. Реально при такому розширенні в двадцять чотири дюйма два ка це прям дуже і дуже топово. Знаю, в коментарях будуть писати, що екранчик маленький, треба двадцять сім дюймів. Ну, свою думку я вже вказав на початку. Я мав і двадцять сім дюймів два ка, мав тридцять два. Спочатку я мав тридцять два дюйма два ка, я перейшов на двадцять сім, потім часом мені двадцять сім два ка, ну, типу плюс-мінус, і я перейшов був на звичайний Full H D. Тепер я повернувся знову на два ка, але вже при двадцяти чотирьох дюймах. І плотність пікселів прям шикарно. І навіть якщо близько, отак от, якщо навіть близько придивлятися, пікселів не видно від слова зовсім. І в моєму випадку відстань між монітором, ну і мною приблизно шістдесят сантиметрів. І монітору двадцять чотири дюйми вистачає з головою, сто шістдесят п'ять герц. Все працює чітко, ніяких там розрив картинок немає, H D R працює, та кольора насичені. Взагалі по монітору проблем немає. І він мені, чесно, дуже сподобався. З одної сторони, можливо, трохи дорого, так як сім тисяч вісімсот гривень фактично за двадцять чотири дюйма, але це є два ка. В таку ціну можна купити двадцять сім дюймів, можна купити двадцять сім, в два ка доволі таки хороші теж монітори. Єдине, що мені не сподобалось, це динаміки. Ну, але в принципі, що, ну, що тут очікувати про них? У всіх моніторах вони такі посередні, в принципі, так, для галочки, ну, користуватися ними можна. Ну що ж, і як вже сказав, загальний вердикт: монітор вартий своїх грошей. Мені дико він сподобався. Ігрові монітори — це, звісно, круто, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей, усім папулічки, па-па.